Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 градуса та від плюс 17 до плюс 21 вночі. Ранок у Києві буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 14 до плюс 21. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Житомирі буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 21. У Чернігові зранку та до самого вечора небо буде ясним, опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 30 до плюс 24 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 23. У Сумах хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 25 градусів та від плюс 18 до плюс 24 вночі. Хмари у Харкові сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Опади не очікуються. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 21 градуса та від плюс 13 до плюс 24 вночі. У Донецьку очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. У Луганській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 24 градусів та від плюс 16 до плюс 25 вночі. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 24 до плюс 20 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 21. Ранок в Одесі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 15 до плюс 23. У Миколаєві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується температура від плюс 29 до плюс 20 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 23. Вранці небо у Херсоні буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 22. Увесь день у Запоріжжі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Криму температура вдень буде від плюс 27 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 23. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Без дощів. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 22 до плюс 20 градусів вдень, та вночі від плюс 15 до плюс 20. До вечора хмари, що панували в небі у Львові весь день, заберуться геть. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 градуса та від плюс 13 до плюс 20 вночі. До самого вечора в Івано-Франківську буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Тернопільщині вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 16 до плюс 20. У Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 22 градусів та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Ясна погода буде триматися у Чернівцях впевнено, вдень можлива недовга хмарність. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Ранковий дрібний дощ вдень зміниться дощем із грозами, який повинен закінчитися до приходу вечора, а вночі від плюс 17 до плюс 18. В Ужгороді на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ранковий дрібний дощ вдень зміниться дощем із грозами, який повинен закінчитися до приходу вечора. У Рівненській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 21. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Рівному буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Волинській області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 20 градусів та від плюс 15 до плюс 20 вночі. Вдень у Луцьку на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 20.
Хмарна погода протримається у Хмельницькому увесь день. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 30 до плюс 24 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 21. Ранок у Кропивницькому буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 23. Ранок у Полтаві буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 18 до плюс 22. У Черкасах ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Без опадів. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 30 до плюс 25 градусів вдень та від плюс 19 до плюс 23 вночі. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області денна температура буде від плюс 29 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 19. У Вінниці погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо всім гарного дня. До зустрічі!